Тризуб, латунна пряжка. Ремні мають якісне виконання. Моя авторська розробка, фіксація ремня йде на дві кобурні застібки. Ширина генеральського ремня 5 см. Все чітко підходить, можна вішати на ремінь як стаціонарно, так і підвіс може бути активний. Ось такий. Ось так розташовується підсумочок. Більше імпонує двохрядна фіксація. Ось так. Якщо потрібен такий тренчик, стандартний тренчик без підвісу, без кільця латунного. Тому, кого зацікавило, будь ласка, пишіть.